От як би ви відреагували на ось такий аналіз е, аналітиків західних, що щодо імпульсу можливості російських військ, що він фактично вже вичерпується, чи відчувається це, власне, у самому Бахмуті, на ваш погляд?
Ну, власне, наш батальйон зараз знаходиться і на докомплектації, тобто це є тренування, це є поповнення, це є перезлагодження, це є гвардія наступу, активно долучаються до нас добровольці і запрошуємо кожного, хто відчуває в собі сили захищати батьківщину в якості добровольця, долучатися до гвардії наступу, до батальйону «Свобода» в складі бригади «Рубіж». І наші побратими так само зараз під Бахмутом виконують задачі, тобто це є наступ, це є оборона, це є активні бойові дії. І зараз конкретно під Бахмутом тримають надійну оборону, знищують орків, окупантів. От, власне, тільки завчора, позавчора і артилерія, і е, наші бійці знищили достатньо велику кількість е, окупантів, тому, е, в принципі, ну, під Бахмутом ситуація доволі така динамічна, напружена, продовжуються, скажімо так, спроби ворога і просуватися там, де вони можуть, там, де вони вважають за необхідне, там, де вони, ну, пробують.
Угу.
Але загалом це більше ворог став заручником тих планок, які вони перед собою поставили. Ми говоримо про хибні хворі амбіції не до диктатора, там, де якоїсь дати взяти той чи інший рубіж. Ми знаємо, як вони хотіли до нового року взяти Бахмут силами найманців, оцих от зеків приватної компанії «Блазня» цього бункерного диктатора. Потім хотіли там до, до весни взяти вже силами, силами регулярних якихось частин, в тому числі і силами цих найманців, зеків. Ми знаємо, як вони хотіли, лякали повторним наступом широкомасштабним на Київ і на всю Україну.
Угу.
Тобто ті планки лякалок, які вони беруть, вони не відповідають їхнім можливостям. І тоді, коли верхи хочуть, а добровольців у них нема, та й, в принципі, можливостей у них нема, тоді починається таке, що посилають на м'ясо, посилають їхніх ванюшек, які для них дешевші, ніж боєприпаси, але і ці ванюшки теж закінчуються. Ну, тобто, як я кажу про їхніх мобіків-злочинців, які добровільно взяли в руки зброю для того.
Пане Володимире, от іще одне формулювання, ну таке вражаюче для мене певною мірою, але воно образне, яскраве, і воно, можливо, проливає світло певною мірою. Атакують Бахмут за інерцією. Ну, тобто, виходить, навіть оцінка уже військових якась інакша, але вона ще не вилилася, от ця оцінка в якісь конкретні дії, зміни на полі бою. Чи можна погодитися з таким?
Дійсно можна погодитися, будь-яка зміна – це тоді, коли ініціатива переходить в одні чи інші руки. руки. Зараз, по факту, з, після успіхів української армії під Харковом і під Херсоном, ми розуміємо, коли були розгромлені великі частини військ окупанта не за ким не спостерігалася ініціатива. Єдина ініціатива, яка була за ворогом, це ініціатива утилізації своїх мобілізованих солдатів. Ми розуміємо, що, от, до речі, оця от новина, те, що мене шокувало, що вони починають знімати Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири з складів зберігання глибоких.
Угу.
У наступне вони будуть, напевно, вже Т тридцять чотири знімати зі складів зберігання там часів Другої світової війни і після. Тому це свідчить про те, що у них єдиний необмежений ресурс, на жаль, який лишається, це моб-ресурс, це, знову ж таки, це от їхнє, їхня, їхнє стадо отих от, які мовчки погоджуються ставати співучасниками, злочинцями імперських амбіцій.
Угу.
А всі інші ресурси так чи інакше рано чи пізно закінчаться або закінчаться, і це їм точно не принесе переломного моменту ініціативи.
Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, от можливо, ви маєте ну своє уявлення після е, тривалого перебування саме там, у Бахмуті, можливо, ви знаєте про це із інформації, яку маєте від побратимів, те, що можна розкрити.
І вони стали
От якщо є припущення аналітиків британської розвідки, що а, росіяни от цей імпульс втрачають, зокрема і тому, що частину військових вони в інші місця забирають, вони кудись переводять. А які інші місця, які інші точки, на ваш погляд, можуть для них бути бажаними або, за їхньою оцінкою, критичними, куди варто когось передислоковувати?
Дуже складно трактувати, дуже складно казати, тому що якщо і є інформація у керівництва Генерального штабу, у керівництва Збройних сил України, то ця інформація явно не для поширення, тому що все ж таки ворог не має знати, що ми готові до будь-якої дії. І є така стратегія, є такий підхід у командування, готуватися до найгіршого варіанту, тоді будь-який варіант для нас буде виграшний, і в будь-якому варіанті ми зможемо отримати перемогу.
Угу.
Тому е- ми прекрасно розуміємо, що вони будуть пробувати шукати слабкі місця, пробувати просуватися де-інде, в тому чи іншому напрямку, так чи інакше, для того, щоб все ж таки показати хоч якийсь успіх. У них є там хвора мета до початку весни, яку вони не виконали, захопити всю Донецьку область.
Угу.
І в даному випадку вони просто чемпіони в утилізації своїх військ, як це було зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, коли там сотнями одиниці бронетехніки і техніки були розбиті в цьому наступі на Вугледар.
Угу.
Те саме, ну, сподіваюсь, буде по будь-яким іншим їх спробам.
Угу.
Пане Володимире, і е, буквально кілька слів про гвардію наступу, про яку ви вже згадували. Скажіть, будь ласка, оце було е, оголошення про набір, така дуже мотивуюча новина зими цієї, так, про те, що створюється така гвардія, про те, що нові військові підрозділи формуються, про те, що а, добровольців, хто хоче приєднатися до служби, а, пропонують їм приєднатися. І от наразі а, досформовуються ці підрозділи. Як багато тут іще такої підготовчої роботи?
В будь-якому випадку завжди, завжди, ну, бажані добровольці і завжди, скажімо так, двері бригад і нашої бригади, і нашого батальйону відкриті до добровольців, до тих, хто хоче приєднатися до великої такої військової родини добровольців, для того, щоб якомога швидше звільнити всі наші території, відновити наші рубежі і вигнати окупанта якомога швидше. Ми гарантуємо дуже якісну фахову підготовку, і кожен знайде е, своє місце там, де він буде корисний в будь-яких родах, скажімо так, військ, будь-яких, я підкреслюю, родах, де він себе бачить, де має ті чи інші навички.
Дякую, пане Володимире.
Дякую.
Спасибі за сьогоднішню розмову. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи Національної гвардії України, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.